Опера для героїв. Студенти Львівської національної музичної академії вирушили у благодійний тур пам'яті Василя Сліпака. Розпочали з Коломиї. Перший концерт відбувся у мистецькому центрі «Світовид». Деталі у наступному сюжеті.
Він не зміг залишитися осторонь драматичних подій в Україні, був учасником Революції Гідності, давав благодійні концерти, збираючи кошти для українських військових. А згодом і сам вирушив на війну, бо, як сам згадував співак, на фронті саме та Україна і ті українці, яких він бажає бачити. Заради вільної України наш славетний земляк воював і віддав своє життя.
Оперний співак Василь Сліпак народився у Львові. Близько 20 років жив у Парижі, виступав на провідних сценах Європи та виконував головні ролі в постановках. Після початку Революції Гідності став співорганізатором акції на підтримку України у Франції та допомагав активістам в Україні. У травні 2015-го соліст Паризької опери покинув сцену та вступив до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Воював під псевдо «Міф», скорочене від Мефістофеля, його улюбленої партії в опері «Фауст». Друг Міф загинув 29 червня 2016 року на Донбасі. Щороку в пам'ять про Василя Сліпака друзі збирають концерти. Студенти Львівської національної музичної академії організували цілий благодійний тур, а виручені кошти передадуть ЗСУ, розповідає лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів Роман Маркович.
Скоріш за все, це події сьогоднішні, які не дозволяють просто сидіти на місці. І, скажімо, хочеться робити те, що ми вміємо найкраще, і цим приносити користь як для України, так і для наших захисників.
Наприкінці вересня музиканти відвідають Гвіздець, а ще планують завітати до Чернівців, Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Ужгорода та на Львівщину, продовжує Роман Маркович. У репертуарі здебільшого твори оперної класики, акомпанує Денис Олійник.
Італійських арій, це і Верді, це і Белліні. Звичайно, це буде українська пісня, це буде українські романси, це буде монолог Богдана Хмельницького з одної з найвідоміших українських опер, а також польські пісні нашого хорошого товариша, нашого композитора, це є Твардовський.
Василю Сліпаку встановлюють пам'ятники. Про нього знімають фільми, малюють мурали та навіть випускають монети. Бо він власним прикладом демонстрував, що означає бути патріотом.
У нас народ дуже мудрий. Тому я бачу Україну дуже успішною державою, якщо ми послухаємо себе самих, тобто народ.